19 серпня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районам зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів та 1 – по зенітно-ракетному комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 6 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 3 пункти управління та 3 засоби протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Криму в районі Сімферополя (Акмесджит) пролунав вибух. Оприлюднено відео, що ілюструє поточний стан кацапського нафтоналивного танкера хімовоза "SIG", що був пошкоджений внаслідок атаки українського морського безпілотника і наразі стоїть у сухому доці. Пробоїна в корпусі кацапської калоші має розмір діаметром приблизно 8 метрів. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Новгород була атакована безпілотними літальними апаратами авіабаза Сольци. Повідомляють про ураження двох дальніх стратегічних бомбардувальників ракетоносців Ту-22М3. Один літак знищений, були оприлюднені світлини ракетоносця, що повністю охоплений вогнем, інший – пошкоджений.